Намасте, друзі! Сьогодні я для вас хочу записати такий комплекс вправ. Він може десять хвилин, може п'ятнадцять, тут в залежності від вашої підготовки. Комплекс тибетських монахів ще називається комплекс тибетських жемчужин. Для цього, для чого цей комплекс? Цей комплекс направлений на розкриття ваших енергетичних каналів, на поповнення вашому тілі енергії, на зміцнення ваших м'язів і рук, і ніг, і м'язів спини. Тобто, якщо ми ці вправи будемо робити кожного раночку, приділяти увагу і час собі, ви побачите, наскільки ви будете почуватися більш енергійними, здоровими і красивими відповідно. Ще також кажуть, що цей комплекс допомагає нам здійснити наші наміри, наші внутрішні наміри, які йдуть саме від душі, від, від серця. Тому а, тут важливо налаштуватися на практику, зробити пару вдохів, видихів. Да, якщо ми зробимо зранку, буквально прокинутися, зробити вдих, наповнити наше тіло енергією тепла, сісти рівненько, спинку рівно, буквально на п'ять вдохів, видихів. Затрималися просто для того, щоб сфокусуватися на своєму тілі, на своїх відчуттях. Зробити вдих-видих. Налаштуватися на практику. Не забуваємо, що маківочкою ми завжди тягнемося в небо і спинка в нас рівненька. Перша вправа з цього комплексу ми починаємо стоячи. Я трошки так далі відійду, щоб мене було більше видно. Ми починаємо стоячи. І перше, що нам треба зробити, ми налаштовуємося на практику, стаємо рівненько, плечики відпустили від вух, маківкою потягнулися до неба, втягнули животик, розпрямили ручки вдоль тіла, хорошо. Подумали зараз про свій намір, що йде від серця, для того, щоб він здійснився найкращим чином. Можна загадати бажання, що нам більше всього хочеться. І протягом всієї цієї практики ми можемо думати про свій намір, про те, що наш намір здійснюється найкращим чином, відчуваючи при цьому найкращі наші відчуття і почуття, да? Уявляючи, як цей намір здійснюється в яскравих відчуттях і приємних моментах. І перша вправа почали. Ми будемо робити тут п'ять кругових рухів по колу в праву сторону. Робимо вдих і з видихом пішли.
Навколо свого тіла. П'ять разів прокрутилися. Дивіться, щоб місця було достатньо, в мене тут трошечки, щоб ви мене бачили. Я змістилась. І коли п'ять разів зробили, затрималися, зробили вдих, з видихом відпустили ручки. Зробили глибокий вдих-видих. Лице розслабили, легка посмішка на обличчі. Друга вправа. Ми лягаємо на килимок. При цьому ручки в нас під попою. Витягуємо ніжки вздовж килимка. І зараз будемо одночасно піднімати ручки, корпус і ніжки. Тобто зробили вдих і з видихом піднімаємо ніжки і корпус. Видих, вдих вниз, видих наверх, вдих вниз. І так п'ять разів. Три, чотири, видих. І п'ять. Видих. Молодці. Тут можна зігнути колінця, ножки нахрест поставити ближче трошечки до себе. Ми переходимо до нашої третьої вправи. Вона в нас виконується на колінцях. Коліна ми ставимо завжди напроти тазових наших кісточок. Тут ми втягуємо животик, да, попу трошечки для себе, тазові кісточки трошки тягнемо вперед, спинка рівна. Поставили ручки на ваш таз трошечки вище, на поясничку, ззаді. І тепер робимо вдих, розкрилися, хорошо, подивилися наверх. І з видихом підборіддя до грудей. І так п'ять разів. Вдих наверх, видих вниз, вдих наверх, видих вниз. Три. Вдих, видих. Чотири. Вдих, видих. П'ять. З цього положення сідаємо на попу, витягуємо ніжки по килимку. Дивіться, щоб ми сиділи так само на сідалищних косточках. Завжди, коли ми сидимо на попі з витягнутими ножками, нам <clears throat> бажано сидіти на наших кісточках. кісточках. Тут зробимо вдих і з видихом потягнемось по ножках. Трошки розслабимо нашу поясничку, зробимо вдих-видих. З наступним видихом витягнулись, виросли, ручки поставили ззаді попи трошечки, ножки до себе підтягнули, поставили на килимочок наші ніжки, зробили вдих. І з видихом будемо піднімати таз. Видих і вдих. Ми вводимо таз між рук, але не ставимо на килимок. Видих. Вдих наверх. Видих вниз. Так само п'ять разів. Вдих, видих. Два. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих і видих. Молодці. І тепер ножки до себе потягнули. І наступна наша вправа. Ми стаємо на ніжки. І тут зразу переходимо з цього положення в горочку. Хорошо тянемось назад. А тепер з горочки ми будемо плавненько переходити в кобру. Тобто робимо вдих і плавненько перейшли в кобру наверх. Вдих і з видихом знову горка. І так теж п'ять разів. Вдих, видих, горка. Вдих, видих, горка. Вдих, кобра. Видих, горка. І це наша п'ята вправа. П'ять повторів ми зробили, тут затрималися, зробили вдих-видих, трошки постояли, відчули, як енергія розливається від маківки голови і до пальчиків ніг. Буквально три вдохи, видихи. Тут відчувайте по відчуттям. Можете тазом покрутити назад, вперед, можете вліво, вправо, можете ножками походити, да? Розімняти колінця. Тут дивіться по відчуттях тіла. І тут можна ще більше потягнути назад попу, зробити вдих і з видихом легенько перейти на колінця. Сісти, розправити плечики, посміхнутися, зробити вдих-видих, поставити ручки намасте між грудей і згадати про свій намір, прикрити очки і відчути, як ваш намір здійснюється найкращим чином. Легкістю, задоволенням і з любов'ю. Зробити вдих і видих. І на цьому Наша вправа закінчилася, тобто це такий комплекс, він, ви можете побачити, він невеличкий, але він дуже класно працює з нашими енергетичними каналами, розкриває наш енергетичний потенціал. Я вам бажаю, щоб ви кожного ранку знаходили час для себе, для вдячності від того, що ви маєте в цьому житті. Будьте вдячними, посміхайтеся, радійте цьому життю, не зважаючи ні на що. І приділяйте увагу собі, своєму тілові, хоча б півгодинки на день. І будете відчувати більш щасливими, щедрими, усміхненими, позитивними і енергійними. Намасте!